А ми поки будемо дивитись на оцей пак, дебютний на сьогодні, від пана Кирило Кривенко, наш шакал, який не спав, не їв, не виходив на вулицю, але заходив протягом ста днів. Вдумайтесь, ста днів в Ultimate Team. Мені здається, де F C двадцять п'ять немає стільки днів, але він заходив в неї, навіть коли вона ще не вийшла. І йому їй кажуть, на тобі за чотириста косих пакетик, де ти на вибір можеш обрати ікону Future Stars або Team of the Year. Часто з таких паків падає класно, я не знаю, чи буде тут гарний дроп, чи ні. Ми дякуємо тобі, Кирило. І let's go, старий дід хоче какати. Ми летимо. По статах може відкрити? Одну. Чи на мужика? Давайте як? На мужика? Давай. Стати? Давай. Окей. Першу по статах. Закриває вам все пан Донецький. Отак. Я закриваю вам карту. А, ні, почекайте, я так не закрию, бляха. Мені потрібна габела. Мені цікаво по статах поглянути. Окей. Я собі теж вимикаю. Тільки почекайте. Першу по статах. Давайте глянемо. Мені теж цікаво, я вимикаю собі монітор.
Так, гусь хрустальний, а чого ти не дав це нам? Так, почекай, як мені відкрити? Окей, я відкриваю першу, відкрив. Тепер я натискаю R три, натискаю R один, R один. Все, в нас є ікона. Поїхали. Так, як мені це знайти? Є. Воно? Чат, не воно, плейстайли, я бездарь. Ще раз R один, ще раз R один, ще раз R один. А де стати? Є. Так, фізика вісімдесят шість. Окей, я себе трошки підніму. А нонстопчик трошки опущу. Є стрибки, є е, трошки стаміни, є сила напор. Окей, це не виглядає як full бідолага. Гра головою дев'яносто п'ять. Ага. Габела, да? Захисту немає, але є гра головою. Це якийсь нападник з грою головою. І без дріблінгу. Мені шкода. Це, це якась телега. <laughs> Це full срака. Ай, боже, що це таке? Але з ударами. Але дев'яностий pace. І хто це? Алан Ширер, який коштує три бумаги, да? Окей, Алан Ширер перший, Future Stars. Закриваю другий. Я не можу, я надто великий, я надто маленький, щоб мною закрити це, розумієш? Ми не закриємо. О, я можу відкрити зараз. О, і, і просто з собою якось отак от піднімати по статах. Хочете, отак от будемо мною якось на бровях. Можливо, я принесу успіх. Давай так. Давай, let's go, відкриваємо другу. Є. Донецький маленький гвинтик. Да. Дайте інструкцію на шарик, закріплено. Так, ми будемо потрошки, ми, ми будемо потрошки. Де вона, де карта?
Так, а як мені це зробити, бляха? Отак обережно треба. Так, ось він. Фізику спочатку, фізику. Блін. А ні, прапор треба. А я прапор побачу. Окей, спочатку прапор, добре, побачимо прапор. Чехія, це full херня, боже, це Петр Чех. О, яка стіна. Ані Донецький тобі не допоміг, ані Габела. Слухай, ну я вважаю, що якщо пік би був отакий, то тут easy вибір. Диви. Ну то кого ти тут обереш?
І відкриває свій пік за чотириста к. Давай, да, з правої першої. О, Луїш Фіго, Future Stars. Блін, а що о? Він теж недорогий. Ні, є, треба краще. Треба краще. Я хочу Team of the Year побачити. І Алан Ширер. Ну ні. Ну ні, ні, ні. Ні. По-моєму, класне лого. І теж, типу, як три один два, да? Але без три. І схема ламається. Давай, ми бажаємо тобі успіхів. Блять, Хенрік Ларсон. І яка стіна. Боже, який це скам. Куман, але в нього він є! Team of the Year, Куман, вони тут є, але він в нього теж є. Та йоп, як так? Блін, а і в тебе ж по-любому він в антрейді. Пік, ми бажаємо тобі успіхів. F C повага. Єй, завезіть йому. Є, Фердінанд, нічого собі! О-хо-хо! Let's go! Та нарешті! Шалена перемога! Ріо Фердінанд, Future Stars! Один з найкращих центральних захисників в грі! І Гаринча Future Stars! Та віддай його комусь! Нащо тобі два таких? Оце вже гарні піки! Оце вже гарні піки! Він відкриває цей пік. Let's go! Хто? Хто? Тут потрібен, я не знаю навіть хто. Опорний якийсь, можливо. Там є хтось гарний? Як варіант, замість Гроса. Тільки не в атаку. В атаці там все прекрасно. Каннаваро — це за Team of the Year. Окей, ми беремо це. Це Team of the Year, це Фабіо Каннаваро, це гарна карта. Це точно не Петр Чех і Алан Ширер. Спроба номер два. Давай. І Петр Чех Future Stars. Я думаю, тут однозначний вибір Каннаваро. Він гарний захисник. І тепер дивиться лише карти. Спроба номер один. Неста Сандро Future Stars. Фігня. Це full фігня. Ні. Треба краще. Шабі Алонсо Future Stars. О, ні, а це прям стіна. О, ні. О, блін, братан, мені шкода. Прям full стіна. Today and tomorrow. Ви його отримаєте, якщо ви не спали, не їли, не, ка- не, не какали, не пісяли, а заходили у F C. А що ти зробив, Дніпро? Нащо ти так швидко? Я не встиг навіть підводку зробити. Шелін і Френк Лемпард. А це стіна чи ні? Ну це, напевно, щось напівстіна. Відкриває свій пік. Давай, Челсі. Дайте йому когось з Челсі легенду. Хенрік Ларсон, це не легенда з Челсі. І Міяма, Team of the Year.
Це Team of the Year, ніби вона навіть відбиває вартість цього піку. чотириста тисяч вона коштує. Але я не знаю, наскільки це перемога. От суто для вас, це була б перемога чи ні? Пане Вовальдо, let's go. Ваш пік. Давай другий сперше, а потім перший. Ні, він не чує. І ловить Шабі Алонсо. Та треба було з другого починати. І Ларсен. О, це full стіна. Найгірший за сьогодні. Навіть нести не поклали. Жесть. Мені шкода, bro. Давай. Е, колісочник. А я не знаю, які ціни на fodder же зараз. В залежності від того, яка ціна. То тоді треба і не треба. Давай, Ромаріо, два один. Let's go. Хенрік Ларсон. Та що це за фігня? Єй, ну come on. Там пишуть люди Пушкаша і ловлять і Чарльтона в одному паці, а в нас Ширер і Хенрік Ларсон. Боже, яка стіна. Мені здається, люди пишуть, які цього не ловлять насправді. Просто щоб заскамити работяг відкривати. Я встаю, щоб були перемоги. Я дуже хочу пісяти. Ще тому я встаю. Френкі Лемпард, це трошки краще, E A, але я встав. Встаю. Максимально. Піднімаю стіл. І бачу Хенріка бляха Ларсона. Та що ж таке? Де шалені перемоги? А, це курочка, вибачаю, це не курочка. Це не яєчко, це курочка. Курочка дивиться. І тут Хенрік Ларсон. І подивіться в очі курочки. Отак подивіться. Да, Ерік Кантона. Слухайте, не tier one, напевно, але після такої купи Ларсонів, вибачте, Шмарсонів, курочка зробила свою справу. Слухай, страйкера немає, але Ріо Фердінанд, Future Stars, і потрошки якось воно вирулюється. Поки маленька вибірка, але це другий Ріо, ще й містер Куман, це гарний пік. До нас прийшов, законектився. Давай. Бажаємо тобі успіхів. Сандро Неста, Future Stars, ні, фігня. Це фігня. Спроба номер два. Шабі Алонсо, ми вже бачили цей фік, пік, фік. Цей пік фігня, цей фік фігня, full стіна. Ну тут кого не бери в твій склад, ніхто не залітає. Там когось від, від Шерлока і Ватсона трошки порвало в чатику. Перша спроба. Хенрік Ларсон, блін, та ну нафіг він тут потрібен. E A, ну ви що, знущаєтесь, чотириста тисяч монет. І Шабі Алонсо, та боже, ну яка стіна. Вони обидва пісяють на пальто. Ну що це за бред? Ой. Отак, зараз буде. Зараз буде Шелін, це вже краще, ніж Ларсон. І тут зараз теж щось буде. Давай. Знов курченя дивиться. Допомагає тобі як може.
Є питання. Є питання. Є питання до курченя. Гаринча, let's go. Гаринча тут. Поїхали. Його pick. Today and tomorrow. Ерік Кантона і Алан Ширар. Два нападники. Один з них Team of the Year, Ерік Кантона. п'ять п'ять зірочки. дев'яносто плюс всі стати. Моделька. Не дуже класні плейстайли, але слухайте. Потрошки вирівнюємось. Відкрити. Одразу тобі курченя. Хоп! І Френкі Лемпард вже непогано. Курченя дивиться. Ларсон, блін, не встигла. Курченя треба було спочатку дивитись. Френкі Лемпард. Це не так гарно. Гарна тяжечка. Навалю валюме. Бляха, він в нього є. Ерік Кантона, але він в нього є. І Міяма, два Team of the Year, але її немає. Silence. Ну слухай. От, от знов, два TOTY, але Кантона в нього є, а Міяма куди вже Міяма? Покажи склад, може й залетить. Типу, ніби і В, а ніби й дали в рот. Ну що, пане Родя, відкриває свій pick. І бачить тут Еріка Кантона. Слухайте, багато Еріка Кантона. І Міяма, ля. Це, це ж було вже. <laughs> Що відбувається? Просто один в один. Між цими піками відбулося тільки те, що я попісяв. Каннаваро, Team of the Year. Стає трошки краще. Потрібні бенгери E A. Але це не Боббі Мур. Я думаю, тут Каннаваро очевидний вибір. В нього є гачок і акробатика. Це зглажує трошки анімації недостатнього зросту з того, що я чув. Це непоганий захисник. Він шістсот тисяч коштував, не знаю, скільки зараз. Я не здивуюсь тут топ-дропу. Почекай, курча, добре. Ти, тобі й без курча завезе. Шабі Алонсо, о ні. О ні, Неста, блін, вибач. О, я бездар. Я правда думав, що тобі завезе. Ну в тебе, блін. Покажи склад. Летять куди? Летять куди? Летять в перший pick. В Луїша Фігу, фігня, в другий. Шелін. І. Типу, там зі складом, з атакою все добре. Я не знаю, я брав би, напевно, пофігу кого тут. Вони тобі не залетять. Ось він тут. Я сюди вангував Тотті Анрі. І ось вона курченя. Але це Ларсон. Блін, ну то що, курченя зламалося? Неста, все, курченя зламалося. Курченя віддало все, що могло. Перша спроба. Куман, Team of the Year. Непогано. І Шелін. О, тут буде цікавий вибір. Я б, напевно, брав Кумана. Ми там склад, склад, почекай, в тебе склад класний, я не мав претензій. В тебе Стам і, по-моєму, Саліба, да? Ну, Куман може і замість Віри в опорці зіграти. Я б Кумана брав. Під класну пісню, яка, по-моєму, з деяких версій FIFA. Будемо ностальгіювати з вами під FUT Birthday завтра. Будемо слухати старі пісні з FIFA.
Петер Чех, Future Stars, фігня, він нічого не коштує. Його Ховард знищив. Треба краще. І Шелін. Ну, Шелін, типу, middle. Яка ціна Шелін? Ніби і триста дев'яностих, але у всіх така атака, там рейтинг не проходить в атаку. Ну куди? Ну come on, про що мова? Дякую вам за цей шалений контент всім і кожному. Поїхали. Дістаю Вьорджила. Мені Томі сказав дістати Вьорджила. Вьорджил Ван Дайк, лівою буцею, який вчора робив, що тільки не робив, щоб не пропустити гол в матчі з П С Ж. Неста і Міяма. Ну таке собі. Там склад ви бачили. Треба та брати Міяму, але куди? Він завмер. Луїш Фігу. Таке собі. Спроба номер два. Ого! Ого! Бездар бразильський випав. Let's go! Він думає, що ти думаєш? То треба було два один відкривати. Ти забув чи що? Луїш Фігу. І. І Каннаваро, але він в нього є! Блін, ну Каннаваро. Багато, бачите, карт. Міяма, Каннаваро, Кантана за п'ятсот-шістсот к, але він в нього є. Заскамили. Ну то бери тоді Фігу, да. Давай. Я б з другої починав. З другої краще сьогодні падало. Ларсон. Вибач, я тебе заскамив. Я прошу пардона. Ну. Неста. Full фігня, bro. Оце ти, блін, оце ти відмовив собі в задоволення, щоб прийти і подивитись на такий пак. Я ще й заскамив. Тільки так це має спрацювати. Окей. Окей. Ми відкриваємо пік номер три. І тут хопа! Герой Донецький! Унікальна карта, якої немає ні в кого, як і в багатьох з вас немає цього паку, тому що, на жаль, ви не сиділи день-ніч в цій грі. Окей, три, один, два наша схема. Поїхали, один. Неста, бляха, не працює. Два, будь ласка, спрацюй. Ні. Я зробив все, що міг. Ну come on. Ну Шелін це не прям full стіна, ну я не знаю, що я ще міг зробити. Пікай Донецько. Далі можна не відкривати. Ой, дякую, друже, за контент. Ютуб, дякую вам за перегляд цього унікального контенту. Не забувайте підписатись на канал і напишіть всі повага отут от за контент хлопцям, хто його приніс. І пишіть, кого ви зловили, звісно, з цього піку. Я, чесно кажучи, навіть не думав, що ми назбираємо таку шалену нарізочку. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.